Петро Олексійович потвора, який продовжує розколювати Україну зсередини. І крім того, що він вливає в свої три канали, П'ятий, Прямий і Експресо, в два рази більше грошей в рік, чим держава на марафон, підминає під себе Центр протидії корупції. І Дар'я Каленюк вважає, що санкції це трошечки незаконно і порушують права людини.
Зеленський диктатор, який переслідує своїх опонентів. Нам потрібно максимально дотримуватися, ну, базових стандартів верховенства права і демократії. І, ну, з Порошенком він ще й опозиціонер, він політик, він опонент Зеленського. І накладати санкції на Порошенка — це стріляти собі в ногу, це підтримувати наратив про те, що Україна Зеленського спускає в авторитаризм і Зеленський нищить своїх політичних опонентів.
Закон України про санкції був ухвалений Верховною Радою ще минулого скликання в 2017 році. Відтак, говорити, що санкції є незаконним інструментом, як заявляє Арестович та інші підсанкційні особи. А я нагадаю, в Україні більше 10 тисяч, а якщо точно 10 тисяч 900 фізичних осіб, до яких були застосовані санкції, і більше 7 тисяч юридичних осіб, які знаходяться в реєстрі санкцій.
І якщо буде це далі продовжуватися, Зеленський сам собі і нашій країні ну, копає велику яму.
Якщо <clears throat> Арестович, Олешко, Коломийський і Петро Олексійович Шуфрич, Дубінський і інші потвори, їх більше 10 тисяч. Це незаконно. Ну давайте будемо. От вони в законний спосіб грабували нашу неньку десятиліттями, а ці боролися так 20 років з корупцією і проти Петра. А Петро — це є світоч нашої корупції, бо він 27 років при кориті.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.